Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні я приготую мариновані зелені помідори з часником на зиму. Це оригінальна закуска з цікавим пікантним смаком. Підпишіться на мій канал і давайте починати готувати. В першу чергу підготуйте помідори, добре їх промийте і поріжте на невеликі шматочки. Банки попередньо стерилізувати не потрібно. На дно банок покладіть по 3 зубчики чеснику. Я не розрізаю, бо люблю його їсти потім цілим, але можна і розрізати на кілька частин. Далі викладайте шматочки помідорів, а також кілька гілочок укропу, перець горошком і по лавровому листочку в кожну банку. Тепер приготуйте маринад. На пів літри води додайте 2 столові ложки цукру, 1 столову ложку солі, а також столову ложку столового оцту. Доведіть усе до кипіння. Киплячим маринадом залийте баночки з помідорами. Накрийте баночки з помідорами металевими кришками, але не закатуйте. Поставте баночки в каструлю, наповнену водою, і доведіть до кипіння. Вода повинна доходити до плечей баночок. Кип'ятіть баночки на повільному вогні протягом 7 хвилин. Потім баночки вийміть і закатайте. Смачні зелені помідори на зиму готові. Це прекрасний варіант, як заготувати зелені помідори, які вже не встигнуть виспіти. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.